Всім доброго дня, мене звати Дмитренко Руслан, і сьогодні в нас дуже видатна подія. Цей сонячний святковий день у нашого вчителя Пилата Володимира Степановича, засновника стилю бойовий гопак, президента Міжнародної федерації бойового гопака, день народження. І хочеться йому в цей день побажати щастя, здоров'я, щоб Бог оберігав його, благословляв його, і щоб надалі він продовжував виховувати учнів школи бойового гопака світла, добра і любові.
І ще ми хочемо в цей світлий сонячний день побажати і Володимиру Степановичу, і всім гопаківцям передати вітання, тому що справді цей день – це подвійне свято. Це і е, день народження Верховного вчителя бойового гопака, і заснування школи бойового гопака. Тому це свято для нас є дуже важливим кроком. Тому ще раз вітаємо всіх з цим святом, бажаємо всього самого найкращого.
Слава Верховному Вчителю! п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року засновано бойовий гопак. Саме цей визначний день нашому рідному бойовому мистецтву, бойовому гопаку, виповнюється двадцять дев'ять років. Саме стільки школа бойового гопака виховує молоде покоління здорових та відважних лицарів, які, як і зараз на Сході, боронять, так і в майбутньому захищатимуть нашу неньку Україну від лиходіїв та окупантів. Саме за двадцять дев'ять років плідної та важкої діяльності Володимира Степановича Пилата засновано перший український стиль бойового мистецтва, який вдало та гідно конкурує інш-, з іншими видами спорту, як на українських, так і міжнародних аренах, при цьому не фінансуючись державою за всі ці роки. Важкі часи розвитку гопака вже позаду. Я, тренер Вінницької школи бойового гопака, гордо вітаю всіх гопаківців з тим великим святом. Бажаю Володимиру Степановичу довголіття та козацького здоров'я, вірних та відданих учнів, а учням школи бойового гопака звеличувати ім'я Верховного Вчителя та кожного дня ставати кращими і сильнішими. Хай буде мир, хай буде гопак, слава гопаку!
Слава Україні! Слава Верховному Вчителю! Слава Гопаку! Вчителю Володимир Степанович! Хочу привітати вас з подвійним святом, з днем народженням, з вашим днем народженням і з днем народження гопаківської родини. Ви для нас, для кожного з гопаківців є батьком. Тому саме вам хочу побажати закінчити ту найголовнішу для вас справу, яку ви розпочали і скільки вклали труда, і часу, і праці. В свою чергу будемо раді кожній хвилині, кожній миті спілкування з вами. Ще хочу побажати, щоб ваші можливості могли забезпечити всі ті потреби, які будуть у вас виникати. Слава Україні! Слава Верховному Вчителю! Слава Гопаку!
Вам довгих літ і щастя без кінця. І шлемо сонячний привіт від козаків вінця.